Вправа тисяча сто п'ятдесят чотири. За два дні продали сто двадцять п'ять кілограмів яблук. Причому за перший день продали сорок шість відсотків яблук. Скільки кілограмів яблук продали за другий день? Ну що ж, цю задачу можна розв'язати двома способами. Перший спосіб – це знайти, скільки яблук продали першого дня в кілограмах, а тоді від загальної маси відняти цю кількість. Або у відсотках знайти, скільки відсотків усіх яблук продали другого дня, оскільки вся маса яблук – це сто відсотків. Ну, тоді зробимо другим способом, записуємо перша дія. Отже, від всієї кількості яблук, а це сто відсотків, віднімаємо те, що продали за перший день, це сорок шість відсотків. То різниця у нас складає п'ятдесят чотири. Записуємо в дужках чого? Відсотків. Це у нас чого? Яблук продали за другий день. Гаразд. Ну а зараз для того, щоб знайти, а скільки це кілограмів, сто двадцять п'ять кілограм це сто відсотків, а нам треба п'ятдесят чотири відсотки. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Це можна зробити або в одній дії, або в двох діях, як вам зручно. Наприклад, як знайти один відсоток, треба сто двадцять п'ять поділити на сто. Це буде один відсоток. Я в одній дії, а один відсоток, а у нас таких відсотків є п'ятдесят чотири, то тоді помножимо на п'ятдесят чотири. І це дорівнює. Ділимо на сто, переносимо кому ліворуч на два розряди, то це буде одна ціла двадцять п'ять сотих, що множиться на п'ятдесят чотири, і це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Давайте будемо множити. Записуємо одна ціла двадцять п'ять сотих, що множиться на п'ятдесят чотири. п'ять на чотири – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. два на чотири – це вісім, плюс два – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. один на чотири – це чотири, плюс один – це п'ять. п'ять на п'ять – це двадцять п'ять, п'ять пишемо, два запам'ятовуємо. два на п'ять – десять, плюс два – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. один на п'ять – це п'ять, плюс один – це шість. Додаємо.
В кінці у нас буде нуль. нуль плюс п'ять – це п'ять. п'ять плюс два – це сім. Тут буде просто шість. Отже, записуємо тоді ще два знаки після коми, ставимо кому. нуль у кінці відкидуємо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює шістдесят сім цілих п'ять десятих. Це ми знайшли частину від кілограм, то пишемо у дужках кілограм. Чого? Яблук продали, продали за другий день. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки кілограмів яблук продали за другий день? Пишемо тоді шістдесят сім цілих п'ять десятих кілограм. Ну що ж, ось така задача на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.